Відволіктися від війни – головне завдання проєкту «Діти перемоги», який триває в Житомирській області за ініціативи народного депутата Арсенія Пушкаренка. Днями на певний час забути про проблеми змогли понад двісті діток з родин військовослужбовців Новоборівської громади. Співи, танці, а головне – сміх лунали у залі. Зі сцени дітей розважав Житомирський академічний обласний театр ляльок. Та поряд із веселощами, кажуть актори, обирають такі вистави, які мають повчальний характер.
Вистава про правила, правила життя, правила безпеки, правила ті, які потрібно повторювати, повторювати дітям щодня. І не лише батькам, а всім дорослим повторювати, що неможливо, не можна дітям бавитись сірниками, не можна без дозволу виходити самому з дому.
Команда проєкту з розважальною програмою об'їздила вже близько двадцяти громад області. Кажуть, щоразу діти дарують неймовірні емоції та надихають. А головне – малеча сама в захваті. Пес Патрон – головна родзинка програми. На зустріч із ним чекали як дорослі, так і малі. Відмічають важливість такого заходу для дітей і батьки.
Ініціатива дуже хороша, тому що, на жаль, в нашій країні війна, але для дітей треба, щоб вони відпочивали і, і морально, і душевно, тому що це діти. Вони, вони не розуміють, на жаль, деякі, може, доросліші більш розуміють нашу ситуацію, яка в нашій країні. Але це діти, їм треба відпочинок, їм треба розваги, треба, щоб вони чуть-чуть відволікалися від цього.
Цікаво було і старшим діткам. В родині Даші багато військових. Відповідно, тривожних думок дуже багато. Але під час заходу змогла відволіктися та навіть виступила на сцені.
Сьогодні було дивовижно, просто захопливо так. Служить дуже багато родичів, близьких мені родичів служать, і це дуже тяжко через те, що дуже тяжко. Дуже стало, як би сказати, я не можу підібрати слов, але стало набагато краще. Було комфортно, було весело, було дивовижно.
Проєкт «Діти перемоги» завітав і до Хорошева. Тут зібралось близько шістсот хлопчиків і дівчаток з усієї громади.
Це діти військовослужбовців, діти, діти загиблих, на жаль, у нас їх також вже є багато. Це з всієї громади ми організовували підвіз, дали там доручення, включалися старости, відділ освіти, вони забезпечили автобуси, підвіз, супровід.
В Хорошівській громаді за дев'ять років війни з Росією загинуло сорок осіб. І така трагічна статистика ведеться в усіх куточках нашої країни. Тож, аби не дати маленьким українцям та їхнім батькам падати духом, і реалізовується проєкт «Діти перемоги». Арсеній Пушкаренко говорить, ініціатива набирає обертів.
Сьогодні важливо підтримувати Збройні сили і не менш важливо підтримати родини наших захисників. Тому, власне, ми виступили з такою ініціативою «Діти перемоги». І ви бачите сьогодні, що проєкт набирає обертів, він масштабується, все більше і більше громад Звертаються до мене, щоб ми провели такі заходи в їхніх громадах і взагалі в наших планах охопити всю нашу область, побувати в усіх громадах.
Арсеній Пушкаренко говорить, цей проєкт про єдність, адже саме в ній найбільша сила українців. І залишати бодай когось наодинці не можна.